Вранці 26 вересня Херсон зазнав масованої атаки російських окупантів авіабомбами та артилерією, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За даними ОВА, внаслідок ударів пошкоджено адмінбудівлю та 9 приватних будинків. Крім того, ворог вдарив з артилерії по центральній частині Херсона. Один із ворожих ударів пройшовся по маршрутному таксі. Внаслідок прильоту транспортний засіб знищено. Також постраждала жінка. Вона дістала опіки обличчя, контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Ця російська атака обірвала життя 74-річної жінки, яка перебувала на вулиці. Ще двоє херсонців постраждали у власних оселях. Вони дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. На Сумщині російські загарбники ударили безпілотником по автомобілю газової служби. Також окупанти скинули керовані авіабомби на житлові будинки. На щастя, минулося без постраждалих, але пошкоджено близько 10 будинків.